Що у нас з настроєм відбувається у суспільстві? Що у нас з настроями населення? Бо, ще раз, як на мене, то відчувається деяка розхолодженість. Були великі сподівання на Трампа. Трамп, схоже, що ну, поки що провалилася ця тема, ці сподівання. І люди є в якійсь такій трішки емоційній ямі, ну і ще зважаючи на те, що перемовини не мають поки що результату, тут наступ постійно, ну і що відбувається, якийсь такий провал, немає активності, чи це так здається в моїй бульбашці?
Да.
Ти спостерігаєш якісь тенденції до, ну не знаю, якось може мобілізуватися нам треба більше, тим більше в світлі наступів, там зуби їм більше показувати?
Саме головне, не можна розхолоджуватися. Бо як тільки пішли твердження про заморозку, у нас вийшов такий парадокс. На Росії збільшилась кількість мобілізованих, да, бо, скажімо, у них найбільше мобілізувалося 37 тисяч в вересні 24 року. А так в середньому у них 30, ну, від 30 до 35 тисяч, це середні, да? А потім в січні впало до 23, тобто різко впало на росієшки, а потім знову різко підвищилось знов до 35. І у мене готове пояснення. Просто якийсь Ванечка із Рязанечки, да, подумав, що ага, скоро мир, зараз пойду, підпишу контракт, у них же за контракт платять зразу тридцятку зелені, да, получу тридцаточку, а сдохнуть не успею, потому что заморозят конфликт. А у нас почали менше донатити, то що навіщо я буду донатити, вже буду відкладувати на отпуск, зараз заморозять конфлікт, все. От, зараз тенденція міняється. У них поняли, що Путін пошутив насчет миру. У нас зрозуміли, що ще рано думати про заморозку, і у нас почали знову крива оця донатів збільшилась, у них знов пішло на різкий спад, менше, ну, немає свіжих даних, але, ну, принаймні там деякі російські, вернее, хорошие русские кажуть, що опять резко на спад пошло. По Москві, вони по Москві дивляться. От, так що суспільні настрої – це те, що змінюється постійно. Є якби показники, вірніше, є постійні показники і є дуже змінні. От я би на прикладі українців і української ментальності сказав, які у нас постійні, базові, скажімо, да? Недовіра до влади. От недовіра до влади, ще раз, на прикладі тьотеньки я можемо розказати, да, заходиш в магазин, а ви вірите єдиному марафону? Ні, я не вірю. От, недовіра до влади. Потім базове у нас відчуття, просто бажання і прагнення справедливості. Воно якби всім людям, якби доречне, да? Але для нас воно особливе, там, справедливість. Чому? І це два пов'язані: недовіра до влади і тяга до справедливості. В українській ментальності є навіть таке поняття, як звичаєве право, тому що те право не давало нам, ну, право, скажімо, польське, там, турецьке, да, потім московське право не давало справедливості. І тому було звичаєве право. Було чужим, да. І тому було звичаєве право. От даже вплоть до того, колись мені там Олег Корнієнко розказував, ну і я дивився, потім зацікавився, читав про це, що було навіть, от якщо, ну це зараз дитина народилась і народилась. Раніше там народила поза шлюбом там жінка, а хто буде хрещеним? Тому що там же ж. І було дуже чітко по звичаям, хто мусить хрестити, що це там має бути матері там старший брат, якщо нема, то молодший, якщо не та, то хтось з двоюрідних. Ну, все дуже чітко. Тобто звичаєве право все розписувало і заміняло таким чином справедливість. Да? І у нас зараз немає довіри до влади. Чому? Тому що ми не маємо від влади справедливості. Все дуже пов'язано. Це дві самі пов'язані речі. Але це базові речі, да? А загальна думка неоднорідна. Чому? Тому що ми як підлітки, ми як нація ще в підлітковому стані, Аня. Нам там зараз, умовно, там 12-13 років. І ми максималісти, ми хочемо всього і одразу. Всього і одразу. І тому це ж із того, що там, типа, що як там, типа, вже, як в 15-му році мені один таксист сказав, там, я разочарован в Порошенко, а що таке? Уже год президент, а ми як жили, так і живемо. Так ми ж в війні живемо. Ні, я думав, що він прийде і за год комунізм буде. Таке ж і там і про Зеленського кажуть, тобто ми розчаровуємося швидко, то що швидко хотіли чогось. І отут тут суспільні настрої можуть плигати як завгодно. І тому в Україні пророчить про щось, ну, надзвичайно важко. Я от на прикладах, на пальцях із життя, умовно, 7 років тому, і ми там в травні 2018-го, Зеленського тільки почали міряти, як, можливо, кандидата в президенти. І у нього 5-7%. А в травні 19-го він уже президент із 73%. Із 7 до 73. Оце рост, да? А все чому? Тому що на якихось очікуваннях, хоп, там, типа, щось всі подумали, повірили, і є ще в українців така ментальна тяга. Ми ж не довіряємо ніякій, ні офіційній, ні неофіційній інформації, але у нас є ментальне Я називаю це всі раптом. Ну, коли ми з тобою спочатку сумніваємося, ну, я, ти, от третій у нас собеседник, мікрофон, да, там, типа, ми бесідуємо втрьох, і в тебе мікрофон, ми в чотирьох от десь поговорили, п'ємо чай там чи ще що, боже, ні за кого голосувати, то все, а може за то, може за то, там, тут розчаровані, тут там брата вбив, тут там підхихікувала там Путіну, там, тут ще щось, ще щось, ще щось, і тут хтось каже, так, а може за того? Ну, та ні, не варіант, а потім хтось, та не за того, а потім то. І раптом всі починають, як сніжний ком, міняти свою думку і позицію. Так, і вона дійсно починає мінятися раптом. І отут ми ментально, знову це наша українська особливість. Тому що в Сполучених Штатах теж є хиткі штати, так звані, є хтось за республіканців, за демократів, а хтось то за тих, то за тих. Да? І так само в Британії. Але там є, блін, маса стійкого електорату, железного, залізобетонного. І у нас є, у того ж самого Порошенка, там я б оцінював 12-15%, у того ж самого Зеленського 12-15%. Але при цьому вони можуть хитатися, і їхні очікування можуть бути, ну, сумасшедшими. Тобто це те, що прості люди не бачать, це треба бути соціологом, причому мало того, польовиком. Тобто це треба офігівати на фокус-групах, як я. Ну, наприклад, коли у вас фокус-група сидить, і ви там очікування питаєте, от я там, ну, це було минулого року, але, ну, це в межах нашої якби теми, там, коли <clears throat> я задаю питання і підвожу ж, да, там, типа, що ви, як ви вважаєте, в Україні корупція ж є, бо президент каже, що нема. Та ви що, є, звісно. І, ну, і це на фокус-групі сидить цільова група, там шестеро чоловіків, наприклад, від 30 там, до 39 років. От да, вони, я всіх по черзі, там є корупція, по любасу є. Ну, як? Так а президент каже, що нема. Ну, президент помиляється. Окей, там, типа, а як ви думаєте, президент, ну, то есть, винуватий в тому, що є корупція? Ну, да, звичайно ж, винуватий президент. Ну, а хто ж ще? Окей, ви довіряєте президенту? Ну, звичайно ж, довіряємо президента. Ви будете голосувати за президента? Да. Ну, то есть, це те, що от якраз в Сполучених Штатах або в Британії, ну, теж є. Але щоб масово, ні. А у нас це може бути. Тобто я одночасно знаю, що вся влада корумпована наскрізь, за кого ти будеш голосувати? Ну, за Зеленського. Тобто це є, але воно теж змінюється. Суспільні настрої у нас поняття змінне. І у мене є ще один кейс, можна я розкажу?
Так, звісно.
Тому що, щоб не вийшло так, що я як сапожник без сапог. Да? Чому? Тому що, ну, от, я з самого 22-го року їжджу по прифронтових громадах, там МОМ, Міжнародна організація міграції, там ми, ну, там різні проекти, я комунікатор, якби у них ми виконавча організація, я комунікатор. Да? Я їжджу, зустрічаюся, в тому числі там з старостами, там з соціальними працівниками, з вчителями, працівниками культури, ну таке. І проводжу, як тільки у мене збирається більше 10 людей, я проводив таке міні-фокус-групу, якщо ви хочете, там, якою ви бачите перемогу. І от те, що є швидко міняється, а що не швидко міняється. І от задавав 4 питання, ну, тобто варіанти перемоги. Да? Перший варіант перемоги. Заморожимося тут і зараз. Ну, як, власне, зараз нам це трамповський варіант. Уявіть, я про цей варіант питав ще влітку 22-го року, коли ми на ейфорії, коли ми їх тут погнали звідси. Да? Другий варіант, ні, перемогою ми, ну, тобто перший варіант, перемога просто заморозка. Другий варіант, якщо ми виходимо на кордони, ой, на лінію розмежування 23 лютого 22 року. Третій варіант, ми виходимо на кордони 91 року. І четвертий варіант, що от згоріла Москва, і тоді аж це наша перемога. Перший і четвертий майже не називались. Другий був рідко і був стабільно 80%. Це уявіть в громадах, яких зараз фактично не існує. Це Краснопілля, Білопілля, це Писарівка, розумієте, це Хотінська громада. От в цих громадах я в 22-му році, але потихеньку, але стабільно зменшувалось число тих, хто хоче перемоги виходом на 91-й рік, і змінювались умовно другий і перший пункти. Проте і зараз в Сумах недавно я проводив фокус-групу, ну це, правда, для молоді, але колеги проводили, і я просив теж цей варіант якби со старта включати. Да? Все одно більшість вважатимуть перемогу тільки вихід на кордони 91-го року. Хоча це вже не 80%, Ваня. І це вже в Сумах не 60, але поки що ще більшість. Тобто тенденція втоми, вона прослідковується. І я більш ніж певен, що вона така сама в Російській Федерації. Мало того, от я тоді угадав з Зеленським, а тут я коли говорив, що втома буде збільшуватися. Ну, мені теж особисто ніхто не вірив. Мало того, я в 23-му році був, от теж каштани цвіли, я був на безпековій конференції в Харкові, і ми сиділи в підвалі, ну, це умова була, то, що там були народні депутати від «Слуг народу», і там. І це був, повторюсь, 23-й рік, ми ще в ейфорії, ми ще очікували там наступу нашого літнього. І я задавав питання слугам, я не пам'ятаю, був якийсь слуга, толковий, до речі, мені вилетіло з голови прізвище, вибачте. <clears throat> І там були ще там інші експерти. Я тоді говорив, що там, типа, ну, абсолютна єресь, що там, типа, що нас не будуть союзники пускати, і це ж не було ще Трампа, в Крим і на Донбас, що це для нас відрізані шматки, що в кращому випадку давайте ми деокупуємо Мелітополь, Маріуполь, ну, от, умовно, південь, да, і вийдемо на Чонгар і Перекоп. А чому? Тому що я казав, а є у вас там 20 тисяч вчителів, яких ви пошлете в Крим викладати українську мову і українську історію. А є у вас там 10 тисяч управлінців, які поїдуть в Ялту, в Гурзуф, в Керч і будуть там працювати в військових адміністраціях. Цього всього не було. Тобто ми не готові. Там люди ментально не готові, вони вже помінялися, вони вже нас не люблять. Там, що вдів в Донецьку, в Луганську набагато більше на тисячу населення, ніж в Львові і в Сумах. Набагато більше і досі. І вони вже нас не полюблять, мабуть, ніколи. І тому я говорив, але при тому всьому моєму реалізмі, наскільки я себе можу зараз похвалити, що наскільки я тоді в 23-му році говорив те, що стало очевидним для всіх на початку цього року. Тобто за півтора роки я казав те, про що зараз говорять і з чим погоджуються всі. Але навіть я вірив, що ми вийдемо, ну, понятно, я Подоляка не слухав, ну, Подоляку вірити не можна, про каву на Ялтинській набережній, але про Мелітопольську черешню я чесно мріяв, теж скажу. Правда.